Весняні прибирання у Коростені продовжуються, незважаючи на холод та неочікувані опади. Цього разу ми приєднались до групи, яка наводила лад у берегів Вужа в районі дитячо-юнацької спортивної школи. Це представники громадської ради міста.
Не полінувались, залюбки прийшли, тому що після зими дуже багато сміття в місті, біля річки, ось тут у парку. Ми громадою зібралися і вийшли з задоволенням зібрати це сміття.
Зовсім поруч з полем, де тренуються юні вихованці спортивної школи, між кущів та дерев розстелились усі пороки нашого суспільства – пияцтво, наркоманія, байдуже ставлення до чистоти навколишнього середовища.
Найбільше пластикового цього товару, такого пакети, брудні бутилки, шприци є, на жаль. Ну, такий от пластиковий мусор, який не горить, який треба зібрати, який не треба взагалі розкидати.
Не новою є інформація про те, що деякі види сміття розкладаються роками. Серед тих, що найбільше забруднює берег Вужа – недопалки. Розкладаються 10-12 років. Пластикові пляшки – понад 100 років, підгузки та алюмінієві банки – 500 років, а склу для повного розкладання потрібно понад 1000 років. Скільки такого добра на берегах річки, у самій річці та й взагалі по місту, порахувати складно, але кожен з нас розуміє, що ситуація вже вийшла з-під контролю. Такі масові заходи, як суботники – можливість осягнути масштаб проблеми навколишнього середовища, адже після виснажливих прибирань розуміння того, що смітити не можна, стає яснішим. А чим більше людей беруть участь у суботниках, тим менше тих, хто смітить. Такої думки і народний депутат України Володимир Арешонков, який також долучився до акції і разом з громадою прийнявся звільняти від сміття зелені куточки Коростеня.
Я відгукнувся, я дуже задоволений сьогодні представники громадських організацій. І ми, от спілкуючись, говоримо про те, що треба періодично робити такі акції, треба думати над тим, як взагалі от вздовж річки Уж встановити такі, знаєте, от не просто санітарні зони з технічних умов, а з чисто людських моральних. Кожен громадянин повинен от кожен квадратний метр навколо річки вважати санітарною зоною. І тут не смітити, прибирати, тоді буде все у нас красиво, гармонійно в нашому житті.
Це був не останній суботник у місті. Якщо вас хвилює санітарний стан міста і засмучують гори сміття, долучайтесь 25 квітня і допоможіть місту очиститись.